Спочатку обговорімо героїв зовнішнього шляху, який ще називають рецепторопосередкованим. В руках нашого судді знаходиться диск із матеріалами справи. Диск, або Death Inducing Signaling Complex – це комплекс із трьох компонентів. Для цього потрібно, щоб зібрались свідчення від рецептора смерті, тобто ФАС, він же представник сімейства рецепторів Т Н Ф. У цій судовій справі він є обвинувачем, адже він давав одне зі свідчень, що зберігаються на диску. Цей байкер використовує C D дев'яносто п'ять бензин та не боїться смерті, оскільки він сам є рецептором смерті. Також для диску нам потрібні свідчення від домена смерті ФАТ та від прокаспази вісім. Тоді наш суддя змушений буде винести вирок і запустити зовнішній шлях апоптозу. За таким механізмом зазвичай діють Т-кілери та натуральні кілери. Коли вони виявляють інфіковану клітину, починають експресувати на своїй поверхні ФАС-ліганд, який потім зв'яжеться із ФАС-рецептором, що запустить зовнішній шлях апоптозу.